Любі друзі, дозвольте мені, з вашого дозволу, сказати декілька слів з приводу мого вірша і з історії його написання. Саме події на Майдані, всі події в Україні, які відбулися в останній час, спонукали мене до написання цього вірша. Я вирішив саме так висловити свою думку та висловити, висловити всі свої емоції, викласти. І саме у цьому вірші викладено все, що я думаю про сьогоднішню ситуацію та ситуацію в країні. Отже, мій вірш «Люба, Люба, Люба ненько моя Україна». Люба ненько моя, Україно, з тобою я серце на довгі роки. Стражденна, велична, навіки єдина, хай славиться ім'я твоє навіки, хай славиться люд твій незламний, відважний, який боронив наш великий Майдан, який під вогнем залишався безстрашним, звільнивши всіх нас від російських кайдан. Помолимось, друзі, за тих нескоренних, замучених, вбитих у нерівнім бою, за єдність країни, за хлопців стражденних читаю жалобну молитву свою. Я вірю, настане колись та хвилина, коли стане тихо, неначе в раю. Я знаю, я певен, ніхто на коліна не зможе поставить країну мою.